Привіт! Криптовалюта завойовує все більшу популярність і стає доступнішою, ніж раніше. Все це тому, що це простий спосіб інвестувати гроші чи просто спекулювати на курсі. Та що там, це можливість заробити навіть без вкладень на різних аеродропах. Проте є ще деякі складності з тим, як її зберігати, вивести зароблені гроші чи щось купити за саму крипту. Особливо це стосується новачків, які недавно почали знайомитися з цифровими активами. Так, все частіше можна побачити, як окремі продавці приймають оплату в ю ес ді ти чи біткоїнах, але зазвичай це виключення з правила. В магазині купити щось за крипту у вас не вийде, торгові термінали її не приймають. Тому потрібно буде шукати спосіб, як продати криптовалюту за фіатну валюту – гривні, долари чи євро. Наприклад, через пі ту пі чи різні обмінники. Це не дуже зручно робити, якщо ви свої кошти зберігаєте в крипті і швидко потрібно щось купити. Цю проблему може допомогти вирішити криптогаманець з платіжною картою. У цьому відео я зроблю огляд такого гаманця, покажу, як його створити і як ним користуватися. Також наприкінці відео я здійсню оплату в інтернет-магазині за допомогою криптокарти, щоб на власному досвіді показати, як це відбувається. Trustee Plus – це криптогаманець, в якому можна як зберігати свою криптовалюту, так і оплачувати неї покупки в магазинах, підключивши криптокарту. Насправді карта дебетова і базова валюта карти євро. Але якщо на рахунку немає євро, її можна налаштувати таким чином, щоб списувало криптовалюту. При розрахунках в магазині чи інтернеті буде відбуватися автоматична конвертація крипти в євро. Також у гаманці можна дуже просто обміняти одну криптовалюту на іншу. Доступно близько тридцяти популярних криптовалют. Тут присутні біткоін, ефірум, Solana, а також три стейблкоїни ю ес ді ти, ю ес ді сі і дай. Криптогаманець Trustee Plus був створений українськими розробниками. Компанія Trustee Global, яка володіє додатком, також була заснована українцями, але зареєстрована в Литві. Також у компанії є український офіс. Що стосується комісій, ви можете обмінювати стейблкоїни між собою, виводити гривню на карту, переказувати крипту чи здійснювати оплату картою з нульовою комісією. До речі, за обслуговування карти також не потрібно платити. Тобто на більшість операцій комісії відсутні. Але вони все-таки є, на чомусь компанія має ж заробляти. В гаманці існує комісія на конвертацію. Вона становить нуль цілих п'ять десятих відсотка і буде зніматися під час будь-якого обміну, наприклад, біткоін на ю ес ді ти або ю ес ді ти на євро. Також є комісія три з половиною відсотка на поповнення євро з банківських карток, що, як на мене, забагато.
Тому, якщо ви знаходитесь в країні Євросоюзу, я радив би поповнювати через SEPA переказ, там комісія піввідсотка. Ще у додатку інтегрована платформа пі ту пі торгівлі, де, користуючись банківською картою, можна купити ю ес ді ти за гривню чи гривню за ю ес ді ти, там комісія відсутня. Якщо вам цікавий такий варіант, а ви не знаєте, як користуватися пі ту пі, напишіть в коментарях, і, можливо, я зроблю відео про те, що і як там потрібно робити. По функціоналу, я гадаю, все зрозуміло. Кожна кнопка підписана і вже з назви ясно, що за що відповідає. Наприклад, щоб відслідкувати ціну монети, можна перейти у вкладку «Ринок». Там же можна підключити корисну функцію про зміну ціни монети. Достатньо ввести ціну, і як вона досягне вказаного значення, додаток вас повідомить про це. Натиснувши на аватарку, можна налаштувати безпеку додатку, пін-код, Face ай ді, двоетапну перевірку. Ще тут можна налаштувати різні сповіщення, додати картки, обрати валюту і таке інше. Додаток Trustee Plus можна встановити через App Store чи Google Play. Ви можете скористатися пошуком або ж перейти за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Для реєстрації потрібно лише вказати номер телефону і підтвердити його. Ще одне, щоб користуватися всім функціоналом додатку, потрібно пройти просту верифікацію. Забігаючи наперед, хочу попередити, що вона доступна з вісімнадцяти років і потрібно мати ай ді-картку чи закордонний паспорт. Сам я пройшов верифікацію по закордонному паспорту, тому можу радити верифікуватися через нього. Щоб пройти верифікацію, потрібно перейти у відповідний розділ додатку, вказати свою електронну пошту, пройти невелике опитування. Далі необхідно обрати тип документа, що посвідчує особу. Тут же в додатку потрібно зробити фото документа. Далі потрібно зробити живе селфі, як показано в інструкції. І останній етап – вказати свою адресу. Обробка займе небагато часу, мій аккаунт вже був верифікований через кілька хвилин. Поповнення гаманця. Щоб поповнити, обираємо відповідну кнопку, потім актив, який будемо вносити, і спосіб поповнення. Наприклад, я частіше всього буду поповнювати через криптомережу, тому обираю за адресою гаманця.
Тут же нам пропонують кілька мереж для поповнення U S D T. Більшість криптовалют можна поповнити лише через їхню основну мережу. Наприклад, біткоін можна поповнити лише через мережу біткоін. Ще майте на увазі, що є мінімальні суми, на які можна поповнювати. Про це нагадує попередження під адресою. Для прикладу покажу, як я поповнив гаманець U S D T. Переказую з криптобіржі. В гаманці Trustee Plus обираю мережу Polygon Matic, так як на цей час комісія мережі Matic найнижча серед доступних. Копіюю адресу. І на сторінці виводу біржі вставляю її у відповідний рядок. Ввожу суму, яку буду переказувати. Перевіряю ще раз, щоб адреса і вибрана мережа співпадали. Коли впевнився, що все вірно, натискаю «Вивести» і підтверджую вивід. Через кілька хвилин U S D T надійшли на баланс гаманця Trustee Plus. Для того, щоб отримати карту, потрібно перейти в розділ «Карта». Вартість випуску картки становить десять євро. Можна поповнити в будь-якій доступній крипті на аналогічну суму. Вона автоматично конвертується в євро. За обслуговування картки платити не потрібно. Варто зазначити, що це віртуальна карта, що не є проблемою, адже можна підключити безконтактну оплату через N F C, додавши картку в Google Wallet. Як це зробити, є інструкція в самому додатку, з цим не повинно виникнути складнощів. Отже, кошти є на балансі. Читаємо умови користування і натискаємо «Отримати». Натискаємо «Далі». Тут нам пропонують обрати криптовалюту, яка буде списуватися при розрахунках. Я обрав U S D T. Натискаю «Оплатити» і підтверджую. Тепер можна оплачувати різні товари в інтернеті чи в магазині. Я вже здійснив покупку в книжковому інтернет-магазині. Оплата через Google Pay проходить миттєво. Як ви можете бачити, книга з'явилася в моїй бібліотеці і доступна для скачування. Також, користуючись Trustee Plus, я поповнив свій мобільний. Всі транзакції проходять без проблем. В історії можна подивитися більш детально, скільки U S D T було обміняно на євро і скільки знялося комісії. Всього один євроцент. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, це багато чи ні за такий зручний сервіс.